Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні я покажу, як приймати участь в ось таких от промо, які у нас дуже часто виходять на Bybit. І так, зараз вийшло ось таке от промо нове, монетка SAIL буде виходити на ринок, і в нас зразу вийшло три промо-акції. І так, в першій промо-акції нам потрібно просто задепозитити 100 доларів в монетках ось цих от SAIL. Тобто перейти на якийсь обмінник і взяти там 100 доларів і обміняти на ось ці от монетки SAIL. І потім з свого кошелька електронного вкинути ось сюди от на біржу Bybit ось ці от монетки. Період з 21 серпня по 5 вересня. І тоді ви приймете участь в ось цій от акції, і ви зможете отримати 10 доларів на свій аккаунт, якщо ви реєструвались до цієї акції. Якщо ви щойно зареєструвалися, як ця акція вийшла, то ви можете отримати 20 доларів за те, що ви задепозитите просто ось ці от монетки. В другій промоакції нам потрібно просто в спотовій торговлі накопити об'єм більше 200 доларів. 50 доларів купляєте монетку і продаєте, і у вас вже об'єм буде 100 доларів. Тобто воно вважається за покупку і за продажу. І всього на все, що нам потрібно тут зробити, 100 доларів купив, продав, і все, у нас є об'єм 200 доларів. Так, і в третій акції це нас просто так само задепозитити ось цей от об'єм в доларах просто. Не в монетках, а в доларах. І все, ось такі от акції. Завтра, 22 серпня в 16:00 по Києву відбудеться ось цей от лістинг цієї монетки. І хто приймає участь, заходьте в 16:00 і купляйте, продавайте всю монетку. Ось така от промоакція. Зараз я покажу, як купувати ось ці от монетки, коли вони виходять на ринок. І так, переходимо на спотову торговлю і вибираємо нашу монетку. Зараз я, припустимо, взяв монетку SEI, от вона недавно вийшла. І коли вона виходить, у вас з'являється зараз її ціна. От вона вийшла ціною 0,30 центів. І ви берете отут, от вибираєте справа спот, купіть, лімітний ордер. І ось тут ви вписуєте ціну монетки на даний момент. Потім ось тут от стоимость ордера ви вписуєте на суму, яку ви хочете купити. От в акції, в промоакції нам написано, що потрібно на 100 доларів купити ось цю от монетку. Ви вписуєте 103 або 105 доларів. Чому 103 або 105 доларів? Щоб чуть-чуть більше було сума, бо іноді можуть не засчитати. Ось вибираємо 105 доларів і ось тут нажимаєте "Купіть". І у вас виставляється лімітний ордер. І якщо ціна пішла вверх, не взяла ваш лімітний ордер, можете переставляти ось цей от ордер, поки вас не купить, а потім швидко заходите на продать, нажимаєте лімітний і ось тут вписуєте ціну, по якій продати, і вибираєте ось так от всі 100% ось цих от монеток. І продаєте. І тоді у вас виконується сразу дві промоакції. В першій промоакції, там, де ми купуємо більше 100 доларів ось цю от монетку, і в другій промоакції, де ми робимо об'єм в 200 доларів на всі от монетки. Ось такі от промоакції від біржі Bybit. З вами був, як завжди, я Фрі. Переходьте ще, дивіться ось цей от відеоролик. І всім пока-пока!